Пробуй, Ваня, на ножках розкачувати. Все ножками з дистанції видьоргувати. Не треба приймати на себе. В сторону. Розвертай його, розвертай. Брек, брек. Все, лови, Ваня, кидається, лови збоку відразу. Отак і в сторону, да. Брек. Все, провалюй, провалюй ножками все, розкачуй, видьоргуй. Назустріч зліва живіт б'єш, голова живіт. За ногу йди. Не стій, не стій. Брек. Розвертай, Вань. З дистанції попроси, попровалюй, не треба приймати. В сторону, в сторону відразу, да. Брек. Подергай, попровалюй його ножками. Все, назустріч його. Три удари бити треба. Три, Ваня, три, не стій тут. Брек, все. Третій додаєш туди. Три, голова, живіт, голова. Назустріч збоку ловити. Руки, ножки працюють, Ваня, все ножками видьоргуй. Провалюй. Тута, тута. Да, да. Брек. Стоп. Виходь в центр. Розвертай, розвертай, Ваня, розвертай. Все, віддавай назад. Крути, покрути його, Вань. Брек. Дьорни, попровалюй, Вань. Тут не треба з ним у розміну йти. Попровалюй, кажу. Давай, давай. Ручки всередину. І працюєш. Брек. Брек. Працюй, подьоргай тут. Подьоргай, збив, зібрано тут. Брек, тут, дьорни здесь, тут. Тут зустрічати треба. Ну, не приймай тут, качай, да. десять секунд. Стоп.